Мої вітання, ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay огляну те, що ви просили: дитячий одяг та взуття. Усім дякую за огляд, приємного перегляду. Курточка зимова на дівчинку до 140-го 799, має капюшон, всередині утеплена на холодну осінь. Курточка на блискавці. Така яскрава за 699. Курточка парка 699, розміри до 140-го, всередині штучне хутро. Жилетка на блискавці 459, також до 140-го. Навушники 169, 149. Така курточка зі знижкою 359. 98, 140 на кнопках. Взуття зимове черевики, спереду є блискавка 699. Ось такі симпатичні уги за 699. Кофтинка на флісі. Ціна 269, також до 140-го. Сукня 269. 340 гривень ось така м'якенька святкова велюрова кофтинка. Курточка зима 699. Піжами по 340 гривень до 140-го штани та кофта на довгий рукав. 389 кофта на флісі для підлітків. Курточка 799 до 140-го. На сайті замовляла. Така модель лише в чорному кольорі. 899 комбинезон для дівчинки. Суцільний. Є ще ось такий рожевий з сердечками за 899. Комбінезони тепленькі. 519 шубка на блискавці. Ось така кофтинка 459 до 140-го також. Дуже красива червона до 140-го, святкова за 459. Віскоза поліестер. Такий варіант з комірцем. Ціна 459. 699 черевики на флісі. Хлопчаче взуття. Ціна 699 також на флісі. Комбинезон для хлопчика 899.
799, 98, 140. Джинси 389. Джинси не утеплені. Ось такий костюмчик на флісі. 599 Марвел штани та кофтинка. Чорна курточка парка на блискавці та на кнопках 699. Рюкзаки 459 і 340 гривень. Чорна кофта 269 до 140-го. 219 ось така коричнева на флісі. Сорочка 219. Джинси 340 до 140-го. Святковий светрик в'язаний Грінч 519. 699 взуття на осінь. Футболка 169, 149, 899 курточка до 170-го для хлопчика. Курточка Єврозима. 799 ось така моделька. Взуття хлопчаче 599 на липучках. Ось така моделька. Ціна 799. Рюкзак 599. Сумочки по 79, м'які ведмедики. Валіза 1199. Такий варіант є. Ціна 1599. Зі знижкою по 519. Сонечко та тигриня. 149 кофта для хлопчика на флісі тепленька з капюшоном. Костюм для дівчинки 519 до 140-го. Кофта на блискавці та штани. 459 сукенка у сердечка. Така велюрова святкова сукня для дівчинки. 340 котонові по 169. Дві тоненькі кофтинки до 140-го 340 гривень. 389 на флісі сукеночка.
Жилетка 599. Сукня з пушем 159, 116, 140. Зверху котонова вставка, знизу йде фатин. 519 штани, в наборі дві штуки, одні блакитні, інші ось такі з песиками. До 140-го також. Ось така моделька штанів для дівчинки 340 гривень, 98, 140. Барбі кофтинка до 140-го 269. 269 така симпатична чорна, знизу ніби сорочка. 98, 140, з пушем 389. 169 з принцесою зі знижкою. Штани для хлопчика дві штуки, червоні та зелені на флісі. Ціна 389. Футболки дві одиниці також. 219. Джинси без утеплення 389 до 140-го. Піжама хлопчача 459. Сорочка та штани. Піжама футбольна 240 гривень, штани та футболка. 189 дівчача кофта і штани. 389 зі стічем, шортики і сорочка. Дівчачі черевики 699 тепленькі, спереду блискавка. Для хлопчика також теплі зимові. Ціна 799. Дівчачі 699. Ще ось такі уги симпатичні є коричневі. 459, рукавиці 269, 169 хлопчачі, шапка 149, ось така з помпоном 149, для хлопчика червона 169, блакитна 219. Ще одні черевики на липучці 459, тепленькі, уги 659. 219 тепленька кофта для хлопчика до 140-го. 599 піжама, комбинезон. Капці об'ємні кімнатні Грінч 340 гривень. 340 гривень кофта на флісі для дівчинки Wednesday. Шубка 619. Шубка м'якенька, знизу має підкладку. Поліестер підкладка. 149 штани в рубчик для дівчинки.
Ось таку ще курточку побачила, теплу на зиму. Переливається, є кишеньки, сумочка на поясі. До 140-го ціна 800 гривень. Сукня з фатиновою спідничкою 189. Дякую вам за огляд, за ваші відгуки та вподобайки. Гарних покупок та спокійного дня!